Джанамеджая сказав: назви, о володарю, імена тих синів Дхрітараштри, один по одному за їх старшинством. Вайшампаяна мовив: Дурйодхана Ююцу, Духшасана, Духсана, Духшала, Джаласандха, Сама, Саха, Вінда й Анувінда, Дурдшхара, Субаху, Душпрадхаршана, Дурмаршана, Дурмукха, Душкарна і Карна, Вівіншаті і Вікарна, Джалансадха і Сулочана, Читра й Упачитра, Читракша, Чаручитра, Шарасана, Дурмака й Душиграгаха, Вівіцу, Віката і Сама, Урнупапха і Сунапха, а також Нандака і Упанандака, Сенапаті й Сушена, Кандодара, Маходара, Читрабана й Читраварман, Суварман, Дурвимочана, Айобаху й Махабаху, Читранга, Читракундала, Бгімавега, Бгімабала, Булакін, Балавардхана, Уграюдха, Бгімакарман, Канакаюс і Дрітхаюдха, Дрітхаварман, Дрітхакшатра, Сомакірті та Анудара, Дрідхасандха, Джаратсандха і Сатьясандха, Сада та Сувач, Уграшравас, Ашвасена, Сенані, Дурпараджаджа, Апараджита, Пандітака, Вішалака, Дуравара, Дрітхахаста, Сухаста, Ватавасега, Суварчас, Адітякету, Багвашин, Нагаданта, Уграїн, Кавачин, Нішанкін, Пашин, Дандадхара, Даханурхара, Угра, Бгімаратха, Віра, Вірабаху, Алулупа, а також троє: Абхая, Рауткарман, Дрітхаратха, Анатхріш'я, Кундабхедін, Віравин, Діргхалочана, Дірхабаху, Магабаху, В'юдхору, Канакадхваджа, Кундашин, Віраджас та дочка Духшала.
Це названа, о царю, сотня синів і одна дочка. Дізнайся ж, о царю, порядок їх народження і, відповідно, їх імена. Усі вони були героями Атірахсами, усі були вправні в битві, всі знали веди й були обізнані в царських науках та в правилах спілкування. Усі вони сяяли знаннями і високим походженням. Для всіх них у належний час, о царю, Дхрітараштрою були знайдені після відповідних пошуків гідні дружини. А Духшалу в належний час, о Бхарато, цар видав за Джайдхаратху, царя країни Синдху, зі схваленням сина Субали.